День Злуки – це один з основних українських е, визначних днів.
Це Софія Федина зі Львова, і за моєю спиною пам'ятник утворенню Західноукраїнської Народної Республіки, яка двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналася з Українською Народною Республікою, утворивши вільну Україну.
тридцять п'ять років тому я стояв тут, на Берестейському проспекті, у ланцюгу єдності, чотирнадцятилітній підліток, який мріяв про вільну і незалежну Україну.
Я пам'ятаю тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ми тоді стояли, тримаючись за руки з друзями у Львові, утворили ланцюг від Львова до самого Києва.
Вітання з Харкова. Для нас День Злуки – це єдність, яка була, є і буде запорукою нашої перемоги.
І що мене найбільше вражало в дитинстві, це коли в однієї бабусі я слухала історії про Голодомор постійні, а коли їхала туди, на Дніпропетровщину, і там ніхто в це не вірив, і всі це заперечували, що такого не було.
Нам потрібно сьогодні більше знати нашу історію, тому що кожен куточок, кожен регіон України сто років тому доклав для того, аби поборотися за багатовічну мрію українців мати свою державу.
Нам критично важливо бути єдиними.
Нас століттями намагалися роз'єднати. Нам розказували, які ми різні, але сьогодні у нас є наша українська держава. Ми її вибороли потом і кров'ю.
Власне, разом українці є велика нація, одна з найбільших націй Європи, яка впевнено може претендувати на роль регіонального лідера, і задача будь-яких українських політиків – це забезпечити.
У нас ще багато боротьби попереду, але я впевнений, ми цей шлях подолаємо.
От якраз двадцять друге січня є дуже знаковим в тому, що українці свідомо, що в вісімнадцятому році, що в чотирнадцятому році, показуючи єдність всіх регіонів на Майдані, що потім, вже, на жаль, десятиліття відбиття російської агресії, показують, що українці діють разом.
Соборність сьогодні – це коли львів'янин допомагає мешканцю Донецька, а мешканець Тернополя воює на фронті плече до плеча з мешканцем Луганська.
Україна сильна в нашій єдності. Сьогодні правильний час вивчати нашу історію, вивчати більше українську літературу, позбавлятися і в побуті російської мови, більше послуговуватися українською.
Ми можемо перемогти лише тоді, коли ми будемо об'єднаними.
Слава Україні! За єдину і неподільну соборну Україну!
І сьогодні наше завдання – її захистити.
Ми єдина велика нація, і ми переможемо.
Зі святом!